Шановні гості, вже будемо розпочинати. Сьогодні у нас дуже непересічна подія. Так складається традиція, що саме в галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна» музею мистецтв відкриваються виставки людей, яких доля занесла на нашу землю. Сьогодні у нас мандрівка в світ акварелі мисткині, художниці Ольги Бас. Людини, яка виросла і зросла як творча особистість на Донеччині, а сьогодні вона у Кропивницькому. І нам дуже приємно, що виставка акварельних робіт прикрашає зали галереї. І я з задоволенням надаю слово куратору виставки, науковому співробітнику Ірині Лягу.
Усім доброго дня. Знаєте, в мене вже, мабуть, така традиція, розповідаю, з чого все почалося. А все почалося в один прекрасний день. Ольга Олександрівна зі своєю родиною завітала до нашого музею. Ну і тут звучить фраза «Ну, я теж малюю». Угу, значить, все. Вже на другий день ми відкривали в нашому музеї виставку художниці-аматорки Світлани Чихун. Я кажу: Ольго, дивіться, ну вона також не професійна художниця, ми і таких відкриваємо, у нас можна долучатися. Потім Ольга Олександрівна випадає з моїх горизонтів. І ось буквально недавно, в січні місяці, ми з нею знову зустрілись, і ми вже більш активно. Буквально десь, мабуть, тижня через два телефоную, готуємо виставку. Готова? Готова. І сьогодні, нарешті, ми відкриваємо мандрівку у світ акварелі цієї дуже талановитої людини. І дуже, знаєте, це той приклад, що попри все, що зараз відбувається в нашій країні, такі, як Ольга Олександрівна, продовжують працювати, продовжують творити і роблять цей світ набагато прекраснішим, світлим. І мені дуже приємно, що наш музей мистецтв є сходинкою художників у великий світ мистецтва. Тому давайте привітаємо видатну художницю Ольгу Бас.
Добрий день, шановні друзі. Я дуже рада вас всіх бачити. Дякую, що прийшли підтримати мене. Так як десь я не впевнена в своїх роботах, но хочу сказати велике дякую Ірині Васильівні. Вона спонукала мене до цієї виставки. От, головна героїня цієї техніки – це акварель. Переважно це натюрморти, пейзажі.
Надихає все. Це навколишній світ, це природа, краса якої я проношу скрізь серце, душу, а потім вже виникає якась чарівна казка, якась мрія, можна так сказати, лірика. Вибачте. Безперечно, я отримую величезну, величезну наснагу від самого процесу, тому що не завжди влаштовує тебе результат, можна так сказати. А можливо, вас цікавить, чому саме я вибрала акварель. Головна особливість акварелі – це прозорість її фарб. Акварель – техніка швидка і витончена. Водночас вона непередбачувана, і в цьому її особливість і привабливість. І ще хочу зазначити, що усі роботи, представлені у цієї виставкової залі, я намалювала у Кропивницькому протягом цього року. Хочу сказати велику вдячність, подяку всім причетним, хто організував цю виставку. Особливо ще раз хочу сказати Ірині Васильівні. Тому що без неї цього б не було б.
Дякуємо вам.
Зараз я ще можна?
Да, звісно.
І я буду рада вас вислухати поради більш досвідчених колег, відвідувачів. Для цього є книга відгуків. Я дуже прошу вас, залишайте, мені буде дуже приємно потім почитати. Так, ще я хочу... Да, на столі. Справа. Праворуч.
Отже, вам бажаю приємної мандрівки у світ акварелі. Дякую вам за те, що ви прийшли.
Ну, дійсно, пані Ольга дуже хвилювалася, <laughs> підготувалася, і це приємно. Це такий хвилюючий момент, який проходить, мабуть, кожен художник, який розпочинає свій шлях у художніх вернісажах. Поряд з вами в наступному залі є виставка фахового художника, нашого співробітника, члена Національної спілки художників України Анатолія Кімнатного. Це так почесно, тому що до вас тут була виставка ще однієї людини, яка не має художньої освіти, але яка дуже любить малювати, і яка нас всіх полонила своєю щирістю душі і щирістю серця, Василя Муля. Він також переселенець, він з Маріуполя приїхав, і ми настільки вже з ним потоваришували, що він просто заходить до нас у гості, запрошує друзів. І його виставка – це був такий перший крок. Сьогодні в них інша виставка відкривається в центрі «Я Маріуполь». Тобто він з нашою виставкою зробив перший крок мистецького життя в нашому місті. Тож і вам також бажаємо такого творчого натхнення. І я хотіла би ще запросити до слова Євгенію Силантьєву, директора дитячого центру, міського дитячого центру дитячої творчості. Так, будь ласка.
Доброго дня. Можна
А ми записуємо, щоб дуже гарний був запис.
я буду, це для запису.
Да.
Доброго дня всім присутнім. Я дуже рада бути присутнім сьогодні на цьому чудовому заході завдяки нашій молодій колезі. Дуже рада, що в нашому місті є такі талановиті люди. До речі, хочу зауважити, що дуже талановиті, але дуже сором'язливі. Ви, мабуть, відмітили, так? Я дуже радію від того, що маю таку змогу долучати до навчання дітей в нашому місті молодих талановитих людей, таких як пані Ольга. Ви розповідали, як все почалось у вас, ваше знайомство. Наше знайомство також сталося цього року. Ну, знаєте, нічого не буває просто так. В нас, я не така сором'язлива, як пані Ольга, я кажу чесно, в нас найкращий заклад позашкільної освіти, в нас найкращі вихованці, в нас найкращі батьки і головне, в нас найкращі педагоги. Я вас вітаю з вашою персональною творчістю. Я вам бажаю не зупинятися на досягнутому, тому що 37 робіт за рік я намагалась вирахувати, скільки ви малювали за місяць, наприклад, так, писали роботи за місяць. Ну, Це дуже така потужна творчість, дуже кропітка праця, там неймовірно такі чіткі маленькі деталі. Ну, взагалі мене дуже вражає. Я дуже люблю талановитих творчих людей, і я вам бажаю, щоб ваше натхнення нікуди не дівалося, щоб воно примножувалося. Черпайте натхнення з нашого міста, черпайте натхнення від спілкування з вашими друзями. Я впевнена, що зараз у вас їх дуже багато.
Дякую, дякую, велике дякую.
І тільки вперед. І нехай це буде початком вашої особистої творчості, вашого особистого розвитку в нашому місті, гарної вам творчої життєвої дороги. Будьте щаслива і працюйте далі в нашому закладі.
Дякую.
Вкладуйте свої знання в наших маленьких майбутніх талановитих, таких як ви, дітей. Дякую.
Так, ну і, звісно, на згадку про захід, який відкрився в нашому музеї, ми вам даруємо наш календар традиційний. Хоча зараз ще йде березень, але тим не менш вам на згадку буде наш буклетик. І символ цього року – зайці, які, я думаю, сподіваюся, що принесуть вам добру вдачу і здійснення найзаповітніших бажань.
Спасибо, спасибо.
А єдине бажання, яке в нас є, ми хочемо всі миру, перемоги і хочемо, щоб таких виставок, таких вернісажів було якмога більше і в нашому музеї, і у вас в закладі, і щоб якмога більше дітей ставали маленькими художниками, вирішували свої якісь маленькі плани і мріяли, і ці мрії збувалися. Тож, ще раз всіх нас вітаю з відкриттям цього вернісажу. І за нашою доброю традицією, я думаю, що ми сфотографуємося на згадку на фоні цих робіт. І нехай ця маленька виставка, тут невеличкий зал, але це перший крок. І ми чекаємо, що наша співпраця продовжиться і буде плідною і надалі. І у фондах нашого музею також з'являться ваші роботи, роботи Ольги.
Дякую. Спасибо.
Пані Ольга. Вітаю. Вітаю. Кажи,
Я не то, чтобы не.
Скажи, тобі подобається робота? Подобається?
Да.
Да? А яка тобі більше за всього сподобалась робота? Багато? Багато. Ну, вручай квіти. Дякую. Так, ну, можливо, хтось іще, так? О, ще у нас є. Кажи, кажи в мікрофон.
Мені все сподобалося.
Все сподобалось, гарно.
Ну що ж, я думаю, що і після виставки ви поспілкуєтесь ближче і знайдуться теплі слова. А пані Ольгу запрошуйте, ми зробимо колективне фото на згадку про нашу виставку.